Е, Взагалі наш центр займається е, соціально-психологічною адаптацією ветеранів російсько-української війни. І задача нашого центру е, допомогти ветеранам інтегрувати свій, реінтегрувати свій бойовий досвід в теперішнє нове життя, да, для них вже мирне. Також наш центр займається соціально-психологічною допомогою для родин загиблих, для родин безвісти зниклих. Не всі військові готові приходити отак напряму до психолога, так, якісь не дуже гарні стереотипи є в нашому суспільстві, але більшу частину психологічної і соціальної адаптації військових займає зустрічі з однодумцями. Тобто наші військові щонеділі їздять у басейн, тобто вони повертають чутливість тіла, да, і до взагалі емоційних якихось складових. Тобто тіло і емоції, вони ж дуже пов'язані. Тому басейни, їздять на природу, на усілякі ретрити. Тобто вони повертають собі ось це відчуття життя. Не тільки сеанси, не тільки через психотерапію, не тільки через там якесь медикаментозне лікування за межами центру, а саме через просто адаптацію до спілкування.